Limeman Studios представляє Джерело снюсоїдів.
Снюсоїди бувають не тільки домашніми, а бувають і дикими. І сьогодні ми дізнаємося про всяких диких снюсоїдів.
Джерело снюсоїдів! Дім. Ми привикли вважати, що панцирні снюсоїди – це дикий вид. Но насправді деякі хазяїни їх заводять як і для домашніх снюсоїдів. Він тільки що проснувся і почув стуки в двері. Він подумав, що це його хазяїн, і пішов до двері. Він відкрив двері і йде до вхідної двері. Цей снюсоїд вже хотів відкрити двері і вдруг згадав, що треба перше подивитись в глазок. Він підстрибнув і подивився в глазок. Він там не побачив своїх хазяїнів, а побачив балконного снюсоїда. Він придумав, де сховатись. Він заліз на ліжко і притворився якоюсь ігрушкою. Він притворився ігрушкою. У балконного снюсоїда вже закінчився терпець, і він вишвирнув двері. Він вбігає в кімнату в надіях знайти якогось снюсоїда. Но панцирний снюсоїд закрився панцирем, і балконний снюсоїд не може його проткнути своїм когтем. Через те він йде в інші дома, щоб знайти інших снюсоїдів. Панцирний снюсоїд перестає притворятись, дивиться, що нікого нема, і як ні в чому не бувало, йде у свою кімнату.